Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 17 вересня 2025 року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день і які підказки. Карта дня для нас. Колесо фортуни, що в нас на дні колоди, вісімка мечів. Супер. Чудове поєднання, тому що це стан, який ми відчували. Страх, обмеженість, зависання, боюсь, не знаю, куди рухатись, не бачу всієї картини, не хочу бачити, не маю інформації, забагато інформації, не можу виставити пріоритети, боюсь вийти з зони комфорту, боюсь подивитися в очі своїм страхам або загалом, що відбувається навколо. Тобто отакий стан. Стою і чекаю. І дратуюсь від того, що нічого не роблю, але все рівно нічого не роблю. То колесо фортуни поміняє цей стан, тому що колесо, воно завжди обертається і воно міняє. Міняє ситуацію, міняє реальність, міняє сприйняття, міняє світогляд. І якщо був такий стан, то обов'язково він поміняється на кардинально інший. От зверху вниз, знизу вверх. Кармічна карта колесо фортуни. Це завжди результат наших попередніх дій. Тобто, от що саме привело вас сюди? Якщо страхи в цей стан, то колесо фортуни відкриє вам очі і дасть зрозуміти, чого не варто боятися. Якщо люди, то колесо фортуни дасть потрібних людей, які вирішать цю ситуацію, або прийдуть люди на поміч, на допомогу. Якщо ви самі себе своїми страхами загнали, ну, тобто поміняє ситуацію, вам відкриє очі і ви зрозумієте, що не так страшно, і я не боюсь, і взагалі, і вихід є. Ви по-іншому будете сприймати, по-іншому дивитися на цю ситуацію. Ну і колесо фортуни – це везіння, це удача. Ну що ж, подивимося, що нам буде сьогодні допомагати.
Що нам допоможе? Король Пентаклів. Ну, чудово, тому що король Пентаклів – це може бути дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг. І в позиції, що допоможе, це чоловік, який дбає, який допомагає, оберігає, який піклується, який надасть нам ресурс, ну, такий, якого нам бракувало. Або це от наш ресурс, який ми отримали, який ну, для нас відкрився, або ми зрозуміли, що ми самі маємо цей ресурс, або нам прийде цей ресурс, люди, гроші, сила, розуміння. Що нам буде заважати? Король кубків. Дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, ну, якому буде не подобатись те, що відбувається, це і претензії, це плач, істерика, ось такий він кричить, все йому не так. Отакі емоції через край. Але швидше за все це програються наші емоції, тому що, ну, емоції, знаєте, в мінусі це також страхи. От у нас була вісімка мечів, страхи і обмеженість. От такі думки в нашій голові, які не дають нам рухатися, не дають нам реально оцінити ситуацію. От ще не до кінця ми їх позбудемося. Взагалі високі карти, дивіться, фігурні карти, старший аркан. Ну, але все ж таки старший аркан, він старший навіть від фігурної карти, тому він пересилить цю ситуацію. Ну, головне, не дайте можливості отим почуттям вийти назовні, не дайте їм можливості розхитатися, от впасти в таку істерику, в депресію, в страхи, щоб вас заполонили, і все тоді буде гаразд. Віддаємося на волю колесу фортуни, яке вирулить, допоможе вийти з будь-якої ситуації. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні всім удачі, радості, позитиву, колесо фортуни, щоб воно творило дива. Я бажаю нам сьогодні всім позитивного мислення, позитивного настрою, натхнення, бажання, радості, ну і удачі, як я вже сказала, так? Щоб сьогодні з кожним з нас була удача, фортуна і справедливість. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, що ви мені пишете. Завжди читаю, завжди відповідаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!